Добрий день, любі діти! Марно спорити й гадати, цю рослинку треба знати і дорослим, і малятам. Це топтун трава, гусятник, також трава мурава. То чому ж ти мовчиш? Густий килим то спориш. Спориш у народі це топтун трава, пташина гречка, гусятник, трава мурава. Поспостерігайте, як зеленіє спориш. Звеселить увесь він двір, всім він до смаку. Корови та вівці його скубуть, кури клюють і гуси щипають. Спориш рослина невибаглива. Скільки не топчи його, а він росте та ще й квітує все літо. Давайте розглянемо будову рослини, із чого вона складається. Із кореня, стебла та листочків, а також квітів та плодів. Спориш – родич нашій гречці, багатий на вітамін С. У ньому його більше, ніж у лимоні. Має ця рослина ще й лікувальні властивості. А ще молоді паростки споживають як приправу до їжі. Ось послухайте невеличку розповідь про цю рослинку. Якось вирішив спориш піти в гори, щоб жити самому серед каміння. Поповз він до гір, аж назустріч йому дідусь. Ти, каже, даремно туди лізеш. У горах тільки голі скелі, вітри буйні, морозець, загинеш там. Краще повзи до людей, лягай їм під ноги, як килимок. Спориш послухав старенького, і з того часу він завжди стелиться килимком у нас під ногами. Діти, сподіваюся, що вам було цікаво. До побачення!